Малята, а зараз послухайте віршик "Ходить гарбуз по городу". Ходить гарбуз по городу й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.